Добрий вечір, товариство, добрий вечір, слава Україні! Слухайте, прийшла комусь смс-ка від кіберполіції? Поаплод... Є люди, прийшла? А є, а кому не прийшла, поаплодуйте. О. От, от ті люди, які е, поаплодували вдруге, кому не прийшла, в вас вірять більше, бачите? У вас вірять більше, ніж тим, кому прийшла. Мене, мене бентежить інше, мені, бляха, прийшло дві. Тобто десь там в кіберполіції вони такі, цей тіп з першого разу не пойме. Я боюсь, до моєї мами в село ще прийде третя письмова, знаєте? Щоб вже точно було. Ну, кажуть, є кнут і пряник, але там тільки кнут. Вони кажуть, не можна знімати роботу П П О. Але треба ще якось заохотити. Я б їй трошки продовжив цю смс-ку. Не можна знімати роботу П П О, але можна знімати тих, хто знімає роботу П П О. Ми дамо можливість їх вам вдарити. Ну десь, але з іншої сторони мені навіть трошки приємно, знаєте, бо колись тільки Київстар щось в мене питався в смс-ках. Чи є у вас гроші на рахунку? Чи ви вже поповнили рахунок? А тепер кіберполіція питає, чи я не підер. Передвчора я був в одному готелі і їхав в ліфті, на якомусь поверсі ліфт відчиняється, стоїть е, чоловік з двома дітьми, дивиться на мене і такий, а я вас знаю. Ви ж цей Віталька. А мене деколи впізнають по голосу, я думаю, не буду йому підказувати. Я стою такий, а-а. Він такий, Олежка. А-а. Ігорьок. А-а. В якийсь момент мені хотілося сказати, прошу пана, у вас три а-а. Ви не проходите в ліфт. Але бачу, що він собі щось ще згадує. В якийсь момент він такий, в, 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 Владік. Я такий, а-а. І він повертається до дітей і такий, хер зна хто. Тому ще раз добрий вечір, товариство, да. Добрий вечір, мене звати Тарас Стадницький, в народі хер зна хто. В народі хер зна хто. І я собі недавно подумав, що, напевно, до народження Христа риба мала інший вигляд. А потім народився Ісус, і він такий до людей, ви знаєте, в піст не можна їсти м'ясо, тільки рибу. І риба така... Пх. Потім він взяв дві рибини. Карась вже подумав, що в нього буде секс з лососихою. Але просто їх розтерзали і нагодували п'ять тисяч людей. Чи знаєш, звичайний фестиваль Бограчу в Віршаві.
Але я собі думаю, що коли Ісус казав про піст, він трохи інше мав на увазі. Бо є люди, які такі, в нас буде пісна вечеря, ми посмажимо стейк з лосося, тигрові креветки з чесничковим соусом, ну і канапочки з мідіями. Я думаю, єдине пісне, що там було, то лице касирки, яка то все пробивала. Я просто собі згадав про касу в супермаркеті. Є такі люди, які стоять перед вами в, е, на касу, в якийсь момент вони повертаються, дивляться на свої продукти, на ваші продукти, потім демонстративно беруть цю паличку і ставлять між ними, між тими продуктами, знаєте? Типу, цей ніщеброд не зі мною. Оцей кефір, термін якого придатності закінчиться через дві хвилини, зі знижкою дев'яносто вісім відсотків, це не моє. Мені от оця паличка нагадує кордон між Україною і Польщею. Коли, знаєте, продукти з Європи хочуть попасти за паличку, але тут є пачка гандонів, яка їх не пускає. При тому, що гандони з тамтої сторони. І ця паличка, я її називаю паличка соціальної нерівності. Бо по різні боки від неї дуже різний набір продуктів. З одної сторони там майонез, кепчук, батон і пляшка Німіров. А з другої сторони авокадо, руккола, салатик і дволітрова баклажка світлого нефільтрованого. А ще е, в нас недавно в квартирі появився кіт. Поаплодуйте, в кого є кіт. Ну, він у нас не появився. Ну, не було такого, знаєте, що я зранку заходжу в ванну, там сидить голий кіт, піднімається під музику. Ту-ду-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду-ду. Повертається, там моя волохата нога. І він такий до ноги, мені нужна твоя одежда. Ну, не було такого. Ми взяли кота, ми взяли його в групі в Фейсбуці, і я здивувався, скільки в соцмережах є груп, які роздають кошенят. Я ж пішов гуглити, думаю, а що вже не виробляють тазики і відра? Ну, але після того, як в мене в хаті появився кіт, я зрозумів, наскільки круті сільські коти. Тому що я до повноліття прожив в селі, і я за вісімнадцять років ні разу не задумувався, де срає сільський кіт. Я навіть не думав, що він сцить.
В мене з сільським котом було дещо спільне. І в нього, і в мене був туалет на дворі. Бо мені здається, що як тільки кіт подумав навалити в хаті, він зникав кудись. І в нас на господарці появлявся новий свіжий кіт. І тільки дід так трошки хитренько посміхався. Я просто подивився, ну ви зрозуміли, що там був оце відро і тазики, це про те, що топлять котят. Бо я розказував цей жарт нашій адміністраторці Ірині, вона каже: Тарас, це вже не актуально, ніхто котят не топить. Я думаю, Ірино, Ірино, ти не чула, як з того жарту реготали в Червонограді? І от я побачив реакцію деяких людей на цей жарт, і я розумію, що наш світ стає гіпертолерантним. І я боюся, що та толерантність добереться до якихось українських традицій, таких консервативних, наприклад, до вертепу. Я боюся, що в якусь хату не впустять воїнів Ірода, тому що там живе хтось з Young Business Club, і вони бояться людей навіть в такій формі. Ну, або, скажімо, такий персонаж, як жид. Ну, зараз ангел має, напевно, стояти і звертатися до нього, а ти, чоловіче юдейської національності. І, напевно, скоріш за все, двадцять п'ять відсотків вертепу мають бути представники ел ге бе те спільноти. Ну, і я боюсь вибирати, хто це має бути. І ще я боюсь, що під, під, після цих жартів підером буду я. Ну, і серед трьох царів точно має бути одна жінка. Або, я не знаю, ну, або жінка-чорт. Звучить щось як від Марвела, правда? Вже зовсім скоро на сходових клітках ваших квартир з двадцять п'ятого грудня жінка-чорт. В головній ролі Мар'яна Безугла. І ви знаєте, незважаючи на такі жарти, мене деколи запрошують на корпоративи. Але там бувають дуже цікаві замовники. Я приїхав на якусь корпоративну локацію, передягнувся, ходжу, повторюю матеріал, і до мене підходить замовник і каже: я перепрошую, а ви не могли би на виступ вдягнутися в той одяг, в якому ви приїхали? Я думаю, може, я десь замазався? Ну, давайте так, я розумію, мені сорок років. Я розумію, що я вже десь можу і трошки підспустити. Там чи ззаду, чи спереду. То я оглядаюся, ніби все нормально. Я кажу, а вам помічниця не показувала мої виступи? Він каже, показувала, але я думав, що в неї екран тріс. Я кажу, а, а чому так? І він каже, ваш просто одяг не відповідає нашим корпоративним цінностям. Я думаю собі, що, сука? Ваша компанія продає самогонку в п'ятилітрових баклажках. Які корпоративні цінності?
А на інше свято я приїхав, і е, в мене там є невеликий блок. Блок з матюками. І я питаю в організаторки, кажу, можу я дати цей блок з матюками? Вона каже, треба запитати в замовниці. І приходить замовниця, а вона прям така інтелігентна, прям така аристократка. Щоб ви розуміли, мені було біля неї так незручно, що я її спитав, чи можу я в стендапі сказати погане слово. І вона така, яке? Я кажу, ой, яке, яке? Я кажу, хой! Вона каже, не розумію. Але мені незручно так було казати, думаю, покажу їй, бляха. І вона потім якось зрозуміла, каже, ні-ні-ні, ні в якому разі, ні в якому разі не можна згадувати нашого директора. Ну, товариство, дай Боже, щоб цього року про вас так ніхто не говорив. Дякую, ви чудесна публіка. Гарного вечора!